Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні, так як дуже жирні задачки, тому ми ще пройшли оцю 25-ту позицію і забрали три такі зелені сундучки. Плюс виконали в щоденних, виконали і отримали 9 різних трофеїв: Кречет, Ястреб, Сорока по 3. І виконали такі отже, знищили 23 літачки, забрали 30 жетончиків. Як їх поміняти? Заходимо в цю кампанію, тому що це шостий рівень, їх тут треба менше, тут треба лише 8, щоб виконати. І міняємо, тобто нам дало ще один трофей, він нам знадобиться. Не знаю, чи варто, чи нам вистачить, чи не вистачить. Подивимося. Нам не вистачить, да? Не вистачить. Ну окей, потім вистачить. Так, це ми забрали. Давайте відкривати. Маємо аж 13 трофеїв різних. Ну, будемо, як вони є, так і будемо відкривати. <coughs> Слот в ангарі. Окей. Це саме прості, саме прості. Три слоти. Ну окей. Відкриваємо ми на твінку, тому що тут трохи не вистачає мені голди. Ще один слот, ну це ось. 250 голди. Оці от жирні там, ті от хороші. 10 тисяч свободки. Добре. День према. 30 днів према, ух ти. Нормально так. Ще прем. Ще голда. Окей, добре, чудово. Бачу, що випав вже літачок якийсь. Мустанг МК-1. <coughs> Шостий рівень. Окей. Відкриваємо далі. 250 голди. 20 тисяч досвіду. Чудово. 250. 15 тисяч. Чудово. Так, отакі от призи у нас випали. А, ще маємо ще 3 і так є. Окей, відкриваємо. День прямо. Ну, такое.
Знову прем. Голда буде чи не буде? Ну, 250 голди, це чудово. Такі от були в нас такі от були сундучки. Я гадаю, що в принципі <laughs> отримали ми 1000, 1300 голди з них. Ну, гадаю, що це от дуже і дуже хороший варіант, щоб пройти <coughs> дані задачки. Якщо вам подобається дане відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Всім гарно дякую, до побачення.